Всім привіт, любі друзі, як гості канала, так і ті, хто зробив підписку. В общем, усім привіт. Якщо що, то сильно не серчайте, оскільки я на малій річці і йду по ДКП. Як бачите, видимість супер, така, що взагалі хочеться втекти подалі. Якщо хто із вас не поняв, що таке ДКП, то згадайте. Дивись, куди преш. В слідуючий раз будете знати. В общем, іду я по ДКП, розумію, що нема чого тут ловить. Сідаю на велик і їду на друге місце, поближе додому, в надії, що там водичка буде більш чистіша і я зможу щось побачити. Увы и ах, надії не оправдались. Видимість також не дуже. І тут бачу якусь незрозумілу палку. Підпливаю чуть поближе, роздивляюсь, а це, оказується, весьма хороша щука. Після живої незрозумілої палки іду далі. Та розумію, що щось не так. Багато дохлої риби, карась, щука, короп. Оказується, це електрики, але я стараюсь не унивати, в надії, що щось знайду. Помічаю карасика і, недовго думаючи, беру його. І от тут я пожалів, що вистрелив. Минут 5 провозився, для вас обрізав, а на самом ділі прийшлось довго і нудно висмикувати гарпун із коріння. Тож ніколи не старайтеся спішить стріляти. Вважаю дану рибалку абсолютно невдалою. Мало того, що упав рівень води, піднялась трава, прозрак став поганий дальше нікуди, що приходиться йти по ДКП. Так ще плюс до цього всього і електрики своїми соками валять усе підряд. Тож далі просто пливу, любуюся чим можу. І дуже сильно придивляюсь, так що навіть очі аж болять.